Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би дати 5 порад ІТ-ФОПам про те, як оптимізувати роботу з бухгалтером. Це зекономить вам час, гроші та нерви. Цікаво? Поїхали розбиратись. Порада перша. Використовуйте електронні сервіси, такі як Добідок, Вчасно, електронний кабінет платника податків. Стосовно Дії, хочу сказати, що так, ви можете її використовувати, але в плані контролю оплати податків цей інструмент далеко не ідеальний. Я все ж таки раджу використовувати електронний кабінет платника податків. Там ви побачите і сплату своїх податків зможете контролювати, і реквізити, куди вам треба платити, і звітність, і також ви можете одразу перевірити, як іде взаєморозрахунок податків між вами та податковою. Уникайте паперового хаосу. Чим менше буде паперів у вашому бізнесі, тим швидше буде рухатись ваш бізнес. Плануйте платежі заздалегідь. ЄСВ, єдиний податок, військовий збір. Краще оплатити раніше, ніж потім сплачувати ще пеню. Третя порада. Завжди домовляйтесь із вашим бухгалтером про єдиний канал зв'язку. Це може бути Telegram, це може бути Viber, це може бути електронна пошта. Уникайте хаосу і пропущених повідомлень. Інакше потім винними будете лише ви. Четверта порада. Регулярно звертайтесь до бухгалтера з запитом, чи все у вас сплачено, чи немає боргів. Краще потратити 10 хвилин свого часу, ніж потім плакати про те, що до вас прийшов лист зі штрафами чи ще з якимось щастям. П'ята порада. Обирайте бухгалтера, який розуміє IT-сферу. Специфіка там проста, але є нюанси з валютними рахунками та контрактами. Оптимізувати роботу з бухгалтером доволі просто. Лише пам'ятайте про три ключові правила: цифровізація, комунікація і дисципліна. Це збереже ваш бізнес від проблем. Якщо у вас є питання, пишіть мені, мої контакти, як завжди, під цим відео. Якщо хочете отримувати нові поради для ІТ-ФОП, підписуйтесь і діліться цим відео зі своїми колегами. На все добре!